Потужний снігохід, новенькі лижі та лижні черевики отримали вихованці Чернігівської школи з лижного спорту. 19 березня російські війська обстріляли та вщент зруйнували спеціалізовану дитячо-юнацьку школу Олімпійського резерву, більш відому серед чернігівців як «Лижна база». Місце, що роками слугувало майданчиком для тренувань, змагань та зростило чимало відомих спортсменів, знищили, а разом з ним і увесь професійний інвентар.
Під час бойових дій у нас тут згоріло все обладнання, весь інвентар лижний, вся документація, ну, все, що було в цих приміщеннях, ви ж бачите, що тут воно там, подивитися, так страшно дивитися. Все згоріло на мільйони гривень.
Ви самі бачите, в якому стані знаходиться наша олімпійська база, яка підготувала дуже багато спортсменів, таких як Олександр Батюк, і Церба, і Ніна Лемеш, і Андрій Дереземля, і Деркач В'ячеслав, і дуже-дуже багато.
Працівники школи одразу, як це стало можливим, власними силами почали прибирати територію та за можливості тренувати дітей. Разом з цим почалась активна взаємодія із закордонними спортсменами-благодійниками, що передали вихованцям чималу кількість необхідного спортивного інвентарю.
Цю допомогу нам передали організація Athletes for Ukraine. Ми з ними співпрацюємо вже досить довгий час, отримали вже не одну допомогу від них. Вони нас одягнули повністю. І кросівки, і лижні костюми ми отримали, шапочки отримували у вересні, лижні палиці, лижеролери. Зараз ось, як бачимо, лижі, черевики лижні.
Завдяки допомозі від іноземних друзів чернігівські спортсмени мають змогу тренуватися з хорошим інвентарем. Нову екіпіровку деякі з них випробують уже на черговому тренуванні.
Нам дуже допомагають ці люди. Я вже неодноразово казав, що вони дуже такі відповідальні і порядні люди, і з ними приємно спілкуватися. Будемо й далі з ними співпрацювати, комунікувати.
Ми потихеньку будемо збирати по крупинці і відновимо, як я вже казав у своєму виступі, що відновимо обов'язково цю базу і зробимо її найкращою в Європі.
Вдячні за підтримку і юні спортсмени, адже для них така допомога – шанс розвиватись в улюбленій справі та досягати високих результатів на спортивному Олімпі.